Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Мої колеги вже готові розповісти про головні події дня, що минає. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 611-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби російські загарбники обстріляли населені пункти Куп'янського та Ізюмського районів на Харківщині. Зокрема, в Ізюмі була пошкоджена будівля пожежно-рятувального підрозділу ДСНС. Постраждали 8 осіб. Окрім того, окупанти вкотре здійснили обстріл Херсонщини. З-під завалів будинку у селищі Зеленівка дістали тіло загиблого чоловіка.
Загалом ворог завдав одного ракетного та 18 авіаційних ударів, здійснив 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши ударні безпілотники типу «Шахед» 136-131.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Комунальний автопарк Чернівців поповнився ще 10 новими автобусами. Вони обладнані всім необхідним, мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами та GPS-трекерами. Тож на які маршрути запустять новий транспорт та у скільки він обійшовся місту, розповідаємо далі у сюжеті.
Ще 10 мерседесів курсуватимуть вулицями міста для комфортнішого пересування містян та гостей нашого краю. У Чернівцях закупили ще 10 автобусів, які доукомплектують наявні маршрути.
Вони закуплені за бюджетні кошти, які ми виділили ще десь у липні місяці. Відбувався тендер за закупівля. І зараз ми, в принципі, бачимо ці автобуси, які у найкоротший час вже будуть бачити жителі на наших вулицях.
Автобуси обладнані всім необхідним, мають інклюзивний доступ, оснащені валідаторами, кондиціонерами, GPS-трекерами та бортовими комп'ютерами. Всі авто пройшли обслуговування та готові до виїзду. Обійшлися вони у 2,5 мільйона гривень кожний. Це вживаний громадський транспорт з Німеччини, але у хорошому стані, зазначає міський голова, бо новий коштує в рази дорожче.
Тому виходимо із наявних коштів, які маємо. Вони в хорошому стані, ви, в принципі, такі приблизно вже бачите в місті, вони показали себе з хорошого боку, вони гарно Обслуговується і ну, гарно показує себе.
До слова, постачальник забрендував і пофарбував новозакуплені автобуси в однаковий колір. Зокрема, це не перше поповнення комунального автопарку за цей рік.
За цей рік вже вийшло так, що ми купили 13 автобусів, 5 тролейбусів, і ще був тендер на тролейбуси, які, я думаю, вони вже будуть до 31 грудня вже в Чернівцях. Ну і так само ви пам'ятаєте історію по європейському кредиту. Я думаю, що протягом листопада відбудеться вже тендер і матиме вже переможця орієнтовно на 50 тролейбусів нових. Я вам нагадаю, що у 2020 році комунальний автопарк він десь складав відсотків 25-30. На сьогоднішній день воно, напевно, що до кінця року воно збільшиться, ну, вдвічі до 60%.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Знову масштабне відключення води у Чернівцях. У зв'язку з ремонтними роботами на резервуарах та їх заповненням водопостачання буде відсутнє протягом 3 діб, повідомляє КП «Чернівці Водоканал». Так, з 27 до 29 жовтня води у кранах містян не буде з 22 до 8 години ранку. 29 жовтня водопостачання буде відсутнє з 22 до 7 години ранку 30 числа. Правоохоронці викрили чергову спробу незаконного перетину кордону. До її організації причетні мешканці Києва та Чернівецької області, які підшукували військовозобов'язаних чоловіків з наміром перетнути державний рубіж.
Фігуранти пропонували виїхати чоловікам за двома варіантами. Використовуючи фіктивні підприємства, реєстрували осіб як водіїв транспортних засобів, які належали учасникам схеми, або ж пропонували нелегальний перетин кордону поза межами контрольно-пропускних пунктів Чернівецької області. Вартість таких послуг коливалася від 4 до 6 тисяч доларів США. За даними слідства, після передачі грошових коштів фігуранти направляли ухилянтів до міста Кам'янець-Подільський на Хмельниччині для подальшого переправлення чоловіків призовного віку до Республіки Молдови пішки або на човнах.
25 жовтня поліцейські затримали 42-річну уродженку Чернівецької області під час спроби переправити через річку Дністер трьох ухилянтів. Їй повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Вживаються заходи щодо притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних осіб. Служба безпеки України повідомила про підозру командиру мотострілецького батальйону так званої народної міліції ДНР, який на боці держави-агресорки воює проти України. За даними правоохоронців, підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку та брав участь у захопленні Енергодара і штурми Авдіївки.
Це уродженець Дніпропетровщини, який раніше проживав у Енергодарі Запорізької області. У 2014 році він добровільно вступив до терористичної організації ДНР і став командиром мотострілецького батальйону цього незаконного збройного формування. Зрадник безпосередньо керував бойовими діями поблизу населених пунктів Дебальцеве та Зайцеве Донецької області. А 24 лютого 2022 року бойовик зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил РФ, допомагаючи окупантам захоплювати українські території, вбивати мирних жителів і знищувати інфраструктуру. Підрозділ під керівництвом фігуранта вів бої на Бахмутському напрямку, а також брав участь у захопленні міста, де колись проживав фігурант Енергодара, і нещодавньому штурмі Авдіївки. Зловмиснику повідомлено про підозру за державну зраду і участь у терористичній організації.
На Буковині вогнеборці тричі виїжджали на гасіння пожеж. Так у селі Чорногузи горіла господарська будівля. Рятувальникам вдалося загасити полум'я та запобігти перекиданню вогню на дві сусідні господарські будівлі. Також вогнеборці ліквідували загорання легкового автомобіля у селі Плоска Селятинської територіальної громади. Пожежу в літній кухні, котра сталася у селі Чорнівка, загасили місцеві мешканці до прибуття пожежно-рятувального підрозділу. Традиційно 9 листопада відзначали День писемності та мови. Однак після переходу ПЦУ від юліанського до григоріанського календаря дати свят змістилися. Тому цього року День писемності святкують 27 жовтня.
Переплутані нитки любові. Прошу обіч.
Традиційно у цей день українці пишуть радіодиктант єдності.
Дороги України переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна.
Авторкою тексту 23-го радіодиктанту «Дороги України» стала Катерина Калитко, а читав текст актор театру і кіно Олексій Гнатковський.
Ще далі на обрії вийшов орати трактор.
Деякі українці писали диктант, перебуваючи на фронті, деякі через загрозу небезпеки в укриттях.
Авто стрибає з горба в долину. По весна.
Також до написання приєднались українці за кордоном. Цьогорічний диктант писали і працівники Чернівецької обласної військової адміністрації, міської ради і прості чернівчани. Свої знання перевіряли й журналісти телеканалу ТВА. Диктанти національної єдності проводяться як символ об'єднання, підтримки української мови та національних цінностей. 454 страви приготовані з гарбуза та виставлені на одній локації. У Чернівцях встановили національний рекорд України. Так, у торговельно-економічному інституті відзначили 10-й щорічний фестиваль ярмарок «Свято гарбуза». Всі деталі далі у сюжеті.
Щорічна традиція, яка переросла у встановлення національного рекорду України. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті вже 10-й рік проводять фестиваль ярмарок «Свято гарбуза». Однак цього разу відзначили його по-особливому. Приготували 454 автентичні страви з цього символу осені.
Фактично, це готова кулінарна книга.
І страви дійсно зроблені з любов'ю, зроблені, дивіться, яке прекрасне, прекрасне їх оформлення. Тому, я вам скажу, рекорд заслуговує на дуже, на дуже велику повагу. І так само, як колектив працівників, учнів і усіх партнерів навчального закладу.
До приготування страв долучилися як викладачі, так і студенти інституту, а також ділові партнери, коледжі Чернівців, гості з Бурштина. Зокрема, долучилася і студентка другого курсу Катерина Іванюк. Розповідає, її кафедра готувала страви упродовж 6 днів.
Ми виготовляли такі як моті, салати з використанням гарбуза, також суфле, зефір, м'ясо під гарбузовою скоринкою. 50 студентів займалися в лабораторіях та виготовляли страви. Вони виявили своє самостійне бажання, тому що не зрозуміли це, що це наше свято, 10-й ювілейний фестиваль ярмарок. Це наше запатентоване свято, тому всі чудово розуміють, що ми повинні виступити <laughs> дуже гарно.
Фестиваль ярмарок традиційно проводять з благодійною метою. Щороку збирали кошти і на допомогу дітям, які потребували лікування, і для Збройних сил України. І цього разу продовжили таку важливу справу.
Ми з сім'єю приготували 100. На сьогоднішній день ми збираємо кошти для ДСНС, для мінерів, які, скажімо, будуть одягати спеціальне взуття, яке дає можливість мінеру, якщо він став на вибуховий якийсь там пристрій, зберегти ногу. Взагалі треба таких 7 черевиків. У нас вже є 2, бо ми їх купили, придбали завчасно, і треба чекати 2 місяці черги для того, щоб у Харкові їх виготовили.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
Тобі співаю Україно. У Чернівецькій обласній філармонії відбудеться вечір пам'яті Андрія Кушніренка, відомого композитора, диригента, фольклориста та багаторічного художнього керівника буковинського ансамблю пісні і танцю. На репетиції побувала і наша знімальна група.
Славетний буковинський маестро, який все життя присвятив музичному мистецтву, легендарному художньому керівнику та головному диригенту буковинського ансамблю пісні і танцю Андрію Кушніренку цієї осені мало б виповнитися 90 років.
Він засновник кафедри музичної в університеті Юрія Федьковича, тобто вашому Чернівецькому, так. Далі він був головою спілки композиторів Буковини, яку також, по суті, він організував. Він був член-кореспондент Академії мистецтв України. Ну, ви вже знаєте, що і народний артист України, і лауреат Шевченківської премії, композитор, етнограф, фольклорист, науковець. Я не знаю, що могла охопити ця людина і як йому вистачало 24 години.
Ярослав Солтис розпочинав свій шлях на сцені саме під керівництвом Андрія Кушніренка, а по його смерті продовжив традиції, започатковані величним митцем у ансамблі пісні і танцю, який носить тепер його ім'я.
Він був один із кращих хормейстерів у нас в Україні. І він був, знаєте, його називали фактично Буковинський Микола Леонтович, який славиться у світі як аранжувальник народних пісень. Андрій Миколайович так само він досяг тих вершин аранжировки народних пісень, і не тільки народних пісень, і своїх авторських, які рідко хтось може так повторити.
Тож, аби вшанувати творчість епохального митця, у Чернівецькій обласній філармонії відбудеться вечір пам'яті Андрія Кушніренка. Для глядачів приготували найкращі пісні, які торкнуться душі кожного.
Його знаменита пісня, яку він колись присвятив своїй дружині Мирославі Миколаївні, це називається пісня «Зорислава». Потім є «Буковинський вальс», яка написана на вірші поета, пісняра Миколи Бакая, який багато років пропрацював з Андрієм Миколайовичем в нашому колективі. Так само він, Андрій Миколайович, написав гарний твір на слова Лесі Українки «Горить моє серце».
Найкращі твори вибрали, які є в нас в золотому фонді Буковинського ансамблю. І, звичайно, що постараємося показати глядачу і ретроспективу творів, які були раніше, щоб показати глядачу, як працював колектив раніше, як працює зараз, тому що там в кінці концерту буде трошечки з нових програм ансамблю танцювальні і пісенні композиції.
Вечір пам'яті Андрія Кушніренка відбудеться 28 жовтня о 17:00 в залі Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.
І до новин спорту. Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначились чернівецькі панкратіоністи. Спортсмени тріумфально перемогли на всесвітніх іграх з єдиноборств і вкотре довели, що найкраще не лише в Україні, а й в усьому світі. Якою була підготовка до змагань десятиліття та хто був поруч увесь цей час, дивіться далі у матеріалі. До омріяної перемоги Анна Беженар йшла довгих 11 років. Незважаючи на травму коліна та на різні обставини, спортсменка, попри все, щодня тренувалась задля золотої нагороди.
Насправді було складний період, тому що у мене є досить серйозна травма коліна, яку ми зараз будемо цим питанням займатися, лікуванням.
Але не дивлячись, і причому ми, не дивлячись на цю серйозну травму, ми тренувалися 2 рази на день протягом багатьох років. А останній період часу, це останніх півроку, у нас була досить інтенсивна підготовка до цих змагань.
Для Романа Кізюка ці змагання також пройшли досить успішно. Хлопець став першим українським спортсменом, якому вдалося отримати дві ліцензії та перемогти у двох розділах єдиноборств.
По змаганням я можу сказати те, що пройшли змагання дуже добре. В перший день я мав, ну, в перший день змагань це був і розділ чисто і боротьба. Провів три сутички, три виграв. Рівень і спортсменів був теж добрий, і тому що це була вісьмірка кращих зі своїх країн. В другий день я також і провів три поєдинки, але це вже були зовсім всі інші і спортсмени.
Мама дворазового чемпіона всесвітніх ігор з єдиноборств Романа Кізюка пані Людмила згадує, перемога сина розчулила її до сліз.
Він подзвонив, спитав: ну як вам мої бої? Кажу, дуже пишаюся з тобою, провів професійно, з головою, все чудово і прекрасно. І в перший раз він багаторазовий чемпіон світу, багаторазовий чемпіон Європи. І в перший раз в мене слізинка прослізилася, тому що ну, мама, мама є мама. І дай Боже всім нашим спортсменам миру, спокою і мати можливість тренуватися, досягати для країни, для себе гарних вершин.
Спортсмени в один голос кажуть, без підтримки тренерів, рідних та друзів таких результатів могло і не бути.
Завдяки підтримки тренера, який там збоку кричав і секундував мені, каже: "Аня, ти зможеш, нема ніякої болі, зберись і йди далі". Завдяки, от, скажімо, вроді така маленький такий звук, але він мене заставив встати і йти вибороти собі перше місце. Так, він мені допоміг в здійсненні моєї мрії. І я хочу йому насамперед подякувати своєму тренеру, своєму клубу «Голден», нашій федерації України панкратіону і нашим захисникам і захисницям. Завдяки їм ми змогли вибороти перше місця на всесвітніх іграх єдиноборствах.
Саме важче це було в підготовці, в дієті, а от змагання це вже таке, як завжди і етап, тому що саме складне, що є в підготовці, це дієта, це згонка ваги.
А так, дякую всім, хто допомагав, це тренерам, це і партнерам, це всім і батькам, і всім людям, хто і мав якийсь пазл в моїй підготовці.
Нагадаємо, що треті всесвітні ігри з єдиноборств тривають у місті Ер-Ріяд Саудівської Аравії. Востаннє такі змагання проводили у 2013 році. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА. Традиційно в останню неділю жовтня в Україні стрілки годинників переводять на зимовий час. Цьогоріч це буде 29 жовтня о 4 годині ранку. Перехід на зимовий час передбачає переведення стрілок годинника на одну годину назад. Не забувайте, що більшість електронних пристроїв перейдуть самостійно, але механічні необхідно переводити вручну. І наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Я ж з вами прощаюся, бажаю спокійних та мирних вихідних. Бережіть себе.